Христос народився! Славімо Його! Україна вперше офіційно відзначає Різдво 25 грудня. Настоятель ПЦУ Блаженніший Митрополит Епіфаній провів Божественну літургію у соборі Святої Софії Київської. Це вже друге Різдво, яке Україна святкує в умовах повномасштабної війни. Під час літургії священнослужителі зачитали молитву про захист вітчизни. Блаженніший митрополит зауважив, що сьогодні ми відзначаємо Різдво серед горя і страждань, серед болю, втрат, але все одно святкуємо. Бо Різдво для нас не тільки і не стільки час розваг і подарунків, скільки свідчення перемоги, правди та добра, а ще неодмінної поразки зла. Різдвяне привітання з фронту. Українські військові заспівали колядку. Бійці виконали легендарну українську колядку та записали її прямо зі своїх позицій. Відео в мережі опублікувала 63-я окрема механізована бригада.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спільна молитва об'єднає мільйони українців, як ніколи багато до цього. Вона лунатиме без часової різниці у 2 тижні разом із Європою та світом. Президент Володимир Зеленський у святвечір привітав українців із Різдвом Христовим. За словами глави держави, це вже другий рік Різдво в Україні, яке має інший настрій, контекст, інший присмак. Тому головним проханням у молитві на святвечір буде те, щоби повернулися живими захисники України і щоб вони повернулися переможцями. Президент побажав українцям перемоги і миру, а також надії, віри, любові та достатку.
Але вже завтра день починає зростати, світло починає перемагати. Світло стає сильнішим. І крок за кроком, день за днем темрява програє. І зрештою темрява програє. Зло програє. Сьогодні це наша спільна мета, спільна наша мрія. І саме за це сьогодні наша спільна молитва. За нашу свободу, за нашу перемогу, за нашу Україну, за день, коли всі ми зможемо зібратись вдома у мирний рік, мирного Різдва і скажемо одне одному: Христос народився.
Росія ніколи не зможе реалізувати свої підступні плани щодо знищення України. 24-й буде роком продовження боротьби українців за свою землю та незалежність. Про це у своєму різдвяному привітанні заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він наголосив, що 24-й – це передусім рік продовження боротьби, героїзму та мужності українських захисників. І давайте не забувати, завдяки кому сьогодні в Україні засяяла різдвяна зірка.